двадцять дев'яте листопада, п'ятниця. Щоночі пік хліб, щоб уранці під обстрілами приносити голодним людям. Анатолій Бутурлін. Тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Римлян, десятий розділ, вірш сімнадцятий. До війни я займався з людьми, що вивчали Біблію на онлайн-платформі «Школа Біблії». У мене було декілька учнів. Один з них – Ігор, ім'я змінене з етичних міркувань, син віруючої сестри із церкви А С Д. У дитинстві він ходив до церкви з мамою, але згодом пішов іншим шляхом. У хлопця були проблеми з психікою, але він усе одно тягнувся до Бога. Місцевий пастор готував Ігоря до хрещення, але трапилась біда – пастор помер. Наступного дня зателефонувала його мати і повідомила, що син потрапив до лікарні у тяжкому стані, у нього знову був зрив. Вона просила, щоб я хрестив Ігоря. Поспілкувавшись, ми дійшли висновку, що мені необхідно з її сином провести уроки з вивчення Біблії, щоб він усвідомив, хто такий Господь і чому він так потрібен йому. Я запропонував хлопцеві вивчати уроки онлайн, і той погодився. Досліджувати Святе Письмо почав завзято. Одного разу він запитав, чи можна йому використовувати ці матеріали, щоб і його дівчина також познайомилася з Богом. Це прохання дуже мене втішило, бо воно вказувало на те, що у свідомості хлопця відбуваються глибинні зміни. Коли ми проходили уроки, Ігор зізнався, що вживав легкі наркотики. Він намагався сам покинути, але витримки вистачало на кілька днів. У процесі вивчення уроків Господь звільнив хлопця від цієї залежності. Під час навчання був ще один цікавий момент. Його тітка ходить до харизматичної церкви. Узагалі вона племінником не цікавилася, але після двох тижнів вивчення ним Біблії раптом захотіла зустрітися. Тітка намагалася довести Ігореві, що той пішов не в ту церкву. На знак своєї правоти вона навіть наводила йому тексти з Біблії. Я розумів, хто діяв через цю жінку, тому ми з Ігорем ретельно почали розбирати всі вірші, які вона йому наводила. Хлопець зрозумів зміст віршів і вже сам почав пояснювати їх тітці. Побачивши, що вона не, твердого, не має твердого біблійного підґрунтя, тітка припинила спілкування з племінником. Після закінчення курсів Ігор почав просити, аби його хрестили. В останню суботу перед початком бойових дій він був запрошений на співбесіду в церкві, де йому дали дозвіл на хрещення. З перших днів війни Чернігів був атакований, люди почали виїжджати. У приміщенні церкви переховувалося близько тридцяти осіб. За два тижні вже було відчутно нестача харчів. Ігор вирішив випікати хліб для людей.
Як розповідав пастор Олексій Тетянченко, хлопець щоночі пік хліб, а зранку під обстрілами приносив шість буханців голодним людям, котрі перебували в церкві як в укритті. Можна сказати, що цим він урятував їх. Саме в той час, коли руйнували Чернігів, юнак наполягав, щоб його охрестили. І однієї з субот люди, які ховалися в церкві, стали свідками хрещення Ігоря. Війна не завадила його рішенню поєднати своє життя з Господом.